Мої вітання, дякую вам, що зі мною. Подивимося, що ви очікуєте від свого партнера, що партнер очікує від вас. Спочатку дивимося, що партнер очікує від вас у ваших відносинах. Чого він чекає від вас у ваших відносинах. Він очікує, просто очікує того, що все наладиться, все буде добре, що все буде розвиватися, дії, ну, якось ем, саме, як скажемо, там по собі, от якась, <clears throat> десь якийсь нюанс, десь якась недомо, недоговор, те, що недоговорене, те, що недорозказане, якась таємниця, що це все відкриється, що це проговориться, і <clears throat> він очікує від вас активності, дій, якоїсь пропозиції, якихось розмов, відвертих розмов, правди якоїсь в такому плані, що е, очікування дійсно є, і очікування того, що буде все добре, що буде все в плюсі, буде розвиток, буде, будуть почуття, буде дружба, буде взаємовідносини, що все буде благополучно і чудово, прекрасно. Да? Якісь будуть відносини на новому рівні, да? На яких, якісь нові, нові події, якісь активні такі дії. Ось він очікує цього, його такі очікування. Що ж ви очікуєте від нього у ваших відносинах? Чого ви очікуєте від нього? А ви очікуєте, коли ж він ем, надумає, подумає, проаналізує, вирішить, коли він стане діяти, коли він щось залишить, покине. І, знаєте, є ймовірність того, що він ще у відносинах з кимось, або, скажу так, є ще хтось, є третя сторона, з якою він общається, розмовляє, зустрічається, зустрічається він, і ви чекаєте того, щоб він ці відносини завершив, щоб він ці відносини мінімізував, розірвав, щоб щось залишив, щось вирішив, конкретно вирішив в сторону вас. От е, він від вас очікує розвитка подій, що буде все добре і активно. Ви від нього очікуєте, що він вже на кінець-то прийняв рішення, від чогось відмовився, залишив, щоб він е, уже свої владнав думки Щоб він прийняв це рішення, важливе рішення для вас обох, тому що з його сторони є почуття, є активність, є дії. З вашої сторони ви просто спостерігаєте, чекаєте і надієтеся на те, що він буде з вами повністю, да, як то кажуть, і тілом, і душею. Який же ж результат буде від очікувань його і ваших? Який буде результат від цих очікувань? Ну що ж, результат і буде. Буде результат то, той, що е, буде завершення. Як би воно все не тягнулося, як би воно все не розвивалося, як би ви довго не чекали і як би він довго не хотів з вами відносин, да, проявлення і благополуччя, все це завершиться і вийде на той рівень, що, ем, скоріш всього, він буде сам по собі. Він не, не готовий до, до відносин з вами, він не готовий до того, щоб з вами розвивати ці відносини. Він прийме рішення таке, знаєте, що йому буде на даний момент краще самому. Що це його все гнітить, що це його все обтяжує, і він просто-напросто вирішить бути тим, ким він є, і сам, сам по собі, без нікого. Тому що по королях це людина, яка, е, яка сама е, вирішує, сама, сама ставить собі цілі, сама їх досягає. Тут самотність, його самотність. Ваші очікування не виправдаються, ваші, вашим очікуванням не бути, а він буде собі сам по собі.